Обіцяні квашені баклажани. Для цього рецепту я люблю баклажани маленькі. Відрізаємо хвостик і робимо надрізи не до кінця, не дорізає десь сантиметр. І маленькі варимо п'ять хвилин, побільші хвилин сім. Якщо дуже великі баклажани, то розріжте їх пополам і все те саме робимо. Далі викладаємо їх на сітку, робимо гніт, щоб вони спустили лишню рідину. Робимо розсіл, щоб він встиг охолонути. На літр води дві столові ложки солі, тобто п'ятдесят грамів, лаврушка і чорний перець. Залишаємо охолонути і робимо начинку. Натерти моркву, люблю на корейській. Один болгарський перець, один гострий перець, одна головка часнику. Все дрібно нарізаємо. І зелень. У мене укроп, селера і петрушка. Трохи підсолили і добре перемішали. Тим часом лишня рідина з баклажанів вийшла і можна їх фарширувати. Начинки додаю багатенько. На цю кількість вийшло рівно на кілограм синеньких. Точні пропорції пишу під відео. І щоб не гаяти час, я вам показую зараз рецепт, а в готовому вигляді покажу через п'ять днів. Трохи похолодало, тому вони кваситись будуть чотири-п'ять днів. Якщо жарко, то вони за три дні вже готові. Тісненько їх викладаю, начинки залишилось, трохи висипаю зверху і заливаємо розсолом. Лавровий прибираю, розсіл злегка теплий, головне, щоб не був гарячий. Робимо гніт і залишаємо при кімнатній температурі чотири-п'ять днів. Залежить, наскільки у вас тепло. І можна вже буде їх їсти, це дуже-дуже смачно.